Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Чи може католик стати хрещеним у православного?
Угу. Може. Церква за це не, нічого не забороняє.
Ні православна, ні католицька?
Е, православні, ну так, хіба треба питатись православного священника. Тобто від католицької церкви людина може стати хресним батьком в православній церкві чи хресною мамою, і це не є заборонено. А вже як там священник правий, бо в нашій церкві, якщо має бути хоча б один з хресних батьків католиком, греко або риму, хоча б один, другий батько, хресний батько або хресна матір можуть бути і православними навіть. Тому якщо до мене прийде людина православна і, і спитається, я можу вас бути хресною мамою? Ну то, то я скажу, добре, можете, тільки тоді хресний тато, щоб хоча б був греко-католик. А вже якщо я прийду до православного, то треба їх питатися, які в них правила, то навіть ніколи в житті не зустрічався з цим. Але якщо би вас запросили до такого, то можете згоджуватися. Амінь.
Дякую.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.